Підхоплює м'яча. Слав Самусь і для Кепа. Тут Лисенко, Лисенко виконує. Атлету Дубишевський по партнеру. Суперник пас вперед на Простріл. Грає Радченко на ближній. Буличов одержує. Буличов, Буличов прострілює. На гостям Віталія Давиденка. Дубишевський має право. Удар з правої. Має право. І має право з правої забивати. 1-0. Karcher-Binotel Олександр Дубишевський. Лисюк. Перехоплює невдале рішення Зайченко і мало на полі сам вже. Лисенко. З цієї ж бровки до центру. Обіграш. Сіжнев прийшов. Тут є перехоплення від Мороза 55-го номера Бірвейда. Ударі. Пройшло на Самуся. Дубишевський в один дотик. Ззаду. Все, до центру. І момент, момент. Так.
0 у поєдинок після минулої хвилини перерви. Ну, ще момент. Моменти. Ну і зворотна атака. Все-таки не відбудеться зараз. М'яч у Самуся. Далі у Кірякова. Лисенко. Лисенко! Вставляє руки. Забере м'яча кіпери. Він розганяє. Давиденко відпасовує Буличов цього м'яча.